Відколи нас пам'ятаю, то ми завжди економили. Збирали на квартиру, далі на машину, на гараж, на освіту дітям, на весілля дітям, на допомогу дітям, на старість. Скажу відверто, що в режимі такої тотальної економії мені було важко дозволити собі бодай щось купити, коли таки приходилося йти на родинні святкування, весілля, хрестини чи ювілеї. Я щиро вірила, що це все добре і так має в родині бути, бо ми обоє маємо робити все можливе, аби наша родина була забезпечена всім необхідним. Та й мені не було на що жалітися, адже мій чоловік ніколи не давав мені приводу в собі засумніватися, він все приносив в дім. І не мав на стороні нікого, в цьому я впевнена на всі 100%, бо він би не витратив на когось і гривні, а ці жінки хочуть саме витрат на себе. І ось так ми жили в святій впевненості, що так і має бути, поки у нас в родині не трапилося біди, моя мама злягла. Я доглядала її до останніх хвилин і саме тоді по-іншому подивилася на своє життя. Воно мені повернулося таким боком, що я й не думала, що так може бути. Мамі на той момент було 72 роки, і вона хотіла ще хоч пожити день, хоч раз виглянути в вікно, подихати весняним вітерцем. Доню, як же хочеться жити! Дитино, виходить, я й не жила?